Театр ляльок у Луцьку. Тут завжди людно. Лучанка Ольга Коваль з чотирирічною донькою Анастасією прийшли на виставу «Мауглі». Дівчинка тут вперше.
Те з дуже великим задоволенням і великим сподіванням, що сподобається. Читали, що ця прем'єра викликала дуже великий ажіотаж і є визнана однією з найкращих постановок нашого лялькового театру.
Які хороші діточки.
За лаштунками театру у цеху, де виготовляють афіші, декорації, маски і ляльки, завжди багато роботи, розповідає художниця Віра Рибачок. Вона тут двадцять дев'ять років. Скільки афіш намалювала, художниця не рахує. Каже, їх кількість давно перевищила тисячу.
Раніше емульсії не було. Раніше е, е, глина була, і ми її розбавляли, додавали столярний клей, варили тут. От, бо не було ні клею П В А, не було ні столярного клею. Ну, а зараз вже є і емульсія, якої не треба нічого додати.
Щотижня пише і малює оголошення про вистави, щомісяця створює плакат з анонсом усіх вистав.
На отаку місячну часом день, ну, а часом півтора дня йде. От. А на виставу, то там ці фарби, вони прозорі, то більше малюється, бо там фон треба два рази закласти, букви, все там два-три дні треба.
Першу афішу Віра Рибачок намалювала більше сорока років тому, коли працювала у драматичному театрі. Каже, образи і ідеї приходять самі. Досі не користується інтернетом, усе, говорить, вигадує сама. Крім афіш, виготовляє маски та ляльки.
Я й от і роблю маски дуже багато по всьому регіону, хто заказує такі, от, щоб на людей вдягав. У філармонії там дуже багато моїх ростових ляльок. Ляльки вже я роблю по ескізах художника-постановника, якщо я от робила, то дає ескіз, от, ліпиться голова з глини, розрізається навпіл, заливається гіпсом, получається така матриця. От, і ту матрицю викладають пап'є-маше. От, тоді склеюється вона, тоді зачищається. От. А тоді робиться е, цим механізатором каркас. І є таке, що очі механізовані, є що губи механізовані, руки.
У професії актора, крім постійного тренування голосу, занять вокалом, дикцією, необхідно мати фізичну силу, розповідає акторка Лариса Герлінська, яка працює у театрі ляльок тридцять шість років.
Найскладніше втримати ляльку і працювати з нею на протязі, ну хай там сорок п'ять хвилин іде вистава. Якщо лялька має вагу біля трьох кілограмів, деякі ляльки бувають більші по вазі, деякі менші, але все одно підняти руку і тримати його. І при тому всьому з тобою працюють колеги, треба рухатись в одному просторі і не заважати нікому.
Віра Василівна виготовляє афіші наші, е, плани місячні, які розміщуються на театрі, е, ручним способом. Е, Вона відчуває, вона знає репертуар, вона знає кожну виставу, і саме тим е, Графічним зображенням передає те, що відчуває. Кожного разу вона працює над виставою, вона створює практично цю виставу разом із художником, із своїми колегами, ті, що виготовляють ляльки. Вона як художник-декоратор постійний учасник цього процесу.
У цеху, де працює Віра Рибачок, окрім виготовлення афіш, працівники створюють персонажів вистав, готують декорації і маски. Марія Островська виготовляє ляльки.
Це така міксована робота, така синтетична, що е, деколи художник намалює, нам присилають і ми робимо суто по ескізах, але під час роботи все рівно дуже е, багато творчих моментів, тобто які ми там вже е, як що з'єднати, як який колір підібрати. Е, ну, тобто основа є, але і творчий момент теж дуже присутній в нашій роботі.
Сестри Раїса Лавренчук та Ольга Бурса шиють одяг для казкових героїв.
Кожна лялька вимагає від художника своє, а від мене своє, бо моя лялька іде, я її оділа. Коли я дивлюся на свою роботу на сцені, це досить приємно, і там зразу бачу свої помилочки, де щось треба, можливо, і виправити. І тоді вже, якщо вже добре, мені здається, що і глядач це сприйме як потрібно. І радіє тому.
Ляльки та декорації в театрі зберігають, також бережуть афіші вистав, які грає театр. Усі інші роботи Віри Рибачок на фасаді театру ляльок можна бачити лише тоді, коли йде та чи інша анонсована вистава. Потім, коли закінчується показ, усі свої твори художниця зафарбовує, щоб створити на щитках нові анонси. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.
Маля треба показати зграї.